Всім привіт! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні подивимося на інвертора від корейського виробни-, виробника brevia. Я от їх виставив. Скільки помістилось на стіл, скільки поставив. Корейський виробник Hyundai всім відомий. От у нас Hyundaiчик стоїть. Brevia, я думаю, не кожному відомий виробник. Ну, це корейський виробник, друзі. От я виставив три інвертора. Один потужністю пікової на один і два кіловата. Пікова потужність один і вісім кіловат. І пікова потужність два кіловата. Всі ці модельки продумано укомплектовані. Є в кожній моделі лієчка для заливу, свічний ключ, викрутка, шістнадцятиамперна вилочка, провода для підзаряду акумуляторної батареї і провода, щоб запаралелити другий інвертор. Якщо вам на, потрібна більша мощність і є такий же інвертор, підключили і, наприклад, два кіловата, а він буде видавати, коли другий запаралелений, чотири кіловата. Да, дивує мене корейський виробник. І brevia це, напевно, браво. Браво інверторам від корейського виробника. Браво всім. Особливо мене оця форма отак здивувала. Ця моделька в нас з транспортним набором. Вона на колесах, є от ручка видвижна. На всіх модельках заливної горловини є клапан для того, щоб коли його транспортуєте, а також на хранення ставите, перекрили, нема запаху палива. А коли працює, ставимо положення он. Всі три модельки з ручним запуском. Всі мають економ режим.
Так, поближче покажу. От brevia на робоча потужність один і вісім кіловата. От brevia, на цьому є надпись, на цих модельках ні. Е, на один і шість кіловата. Це робоча. І brevia один кіловат. Отакі досить цікаві модельки. Цікаві не тільки тим, що це корейський виробник, а цікаві і ціною, друзі. Да, цікаві ціною. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію, можна порозмовляти і о ціні. Я думаю, вам підуть на уступки. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І будете мати інвертор від корейського виробника по гарній ціні. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.